І хочу ще сказати, що ви трішечки неправильно робите обзорчик своїх вуликів. У мене шістдесят п'ять кілограмів. Це магазин. Я їх скільки пускав на землю, з рук випадав. Тут так же само. Ми робимо упор для того, щоб взяти два корпуса сразу. Два магазина і пішли, поставили. Тут пропил вже бачу. Нічого не лопнуло. Падав, роняв. Вага магазина. Ось я вам зараз покажу. Магазин. Це при сто тридцятій плотності. п'ятсот двадцять вісім, п'ятсот тридцять і п'ятсот вісімдесят. Це виходить кіло сто магазин. Вага. Потрібно в рукавицях. Ось що ми зробили. Зараз камеру поставимо так. Ось ми зробили ось таку ось, протягнули обігріваючий кабель для теплопола. І поставили терморегулятор. Ось у нас температура, яка повинна бути. Тобто запрограммирована двадцять п'ять, а зараз у нас двадцять п'ять і п'ять. Сама форма. Датчик поставив вон туди в угол. Там менше сам кабель до нього не торкається. Заклеїли фольгою. Це я вам показую поки що, щоб було наглядно видно.
Як ми кабель вложили, поки я не зашив самим утеплюючим, як воно, безшумка чи як її там, ну, ви поняли, такий вісім міліметрів з фольгою, поки не зашив. Це все. Що ми хочемо цим зробити? Хочемо добитись того, що буває таке, що сам булер'ян забудеш підкинути з вечора дров, і зранку приходиш, а тут в приміщенні у нас п'ятнадцять градусів, допустим. Ну, програміруємо, допустим, нам треба прийти на сім годин ранку, програмуємо його на шість включення, включається в шість годин, і ви приходите в сім, у вас вже форма буде тепла, що прискорить сам процес. Поки ми оцю всю комнату нагріємо, нам потрібно, ну, години дві. Це якщо не підкидати дрова з вечора, щоб добитись двадцять п'ять градусів постійної температури в приміщенні.